Вітаю! Я Резнікова Софія, учениця 10 Б класу Одеського ліцею номер 56 Одеської міської ради. Презентую вам дослідження з теми «Одеське гетто під час румунської окупації». Голокост – це одна з найбільших трагедій людства, яку цілеспрямовано створював нацистський режим та його союзники у країнах Європи. Немає жодної країни Європи, яку не торкнулася б ця трагедія, і Україна не виключення. Для світу трагедія українського єврейства представлена Бабиним Яром у Києві, але тому що інші приклади не обговорювалися в Радянському Союзі. Одеса в роки Другої світової війни – це героїчна оборона міста, діяльність радянського підпілля та визволення радянськими військами. Радянська пропаганда навмисно зазначала про чисельні вбивства радянських громадян і воліла не зазначати їх національність. Проаналізувавши численність Одеси та частку єврейства, можна зазначити, що трагедія одеситів-євреїв співставима Бабиному Яру. Трагедія мало вивчена, та й одесити майже не знають, що відбувалося на багатьох вулицях їхнього міста в 1941-1944 роках. Тому саме в цьому і полягає актуальність вивчення цієї теми. Мета – розглянути трагедію українського єврейства в 1941-1942 роках та перебування його в гетто. Завданнями дослідження є охарактеризувати мети трагедії, масштаби трагедії українського єврейства в перші місяці окупації румунсько-німецькими військами, визначити передумови, причини та хід антисемітистської політики румунської окупації у жовтні-грудні 1941 року, проаналізувати хід утворення та існування гетто в одному з районів Одеси, дослідити хід остаточного вирішення єврейського питання в Одесі взимку навесні 1942 року. Об'єктом дослідження є єврейське населення Одеси 1941-1942 років. Предметом дослідження є події шоу у жовтні 1941 травні 1942 роках в Одесі. Працюючи над дослідженнями, ми використовували переважно опубліковані архівні документи, спогади очевидців та експонати Музею історії євреїв Одеси Мігдаль Шорашим. Новизна дослідження полягає в тому, що це спроба впорядкувати трагічні події Голокосту 1941-1942 років та існування Одеського гетто, що може дати загальну уяву про події та численність жертв, на яких довгий час намагалися спекулювати. Практичне значення роботи полягає у тому, що систематизовані в дослідженні матеріали можуть бути використані при написанні робіт з історії рідного краю та Голокосту для проведення культурно-просвітницької роботи серед населення. Робота складається зі вступу, двох розділів, висновку та списку використаних джерел та літератури. В результаті дослідження ми дійшли таких висновків. Німеччина та її союзники в роки Другої світової війни встановлювали новий порядок – окупаційний режим, що передбачав масове знищення людей, економічне пограбування та експлуатацію людських і матеріальних ресурсів.
Складовою частиною нового порядку було остаточне вирішення єврейського питання, що передбачало очищення Європи від євреїв. Жертвами Голокосту в Україні стали 1,4 мільйони євреїв. Вивчаючи особливості Голокосту в Одесі, ми можемо припустити, що чисельність жертв набагато більше, ніж сьогодні відома нам. На жаль, залишається велика кількість білих плям в історії трагедії Шоа в місті. Досліджуючи тему, ми можемо зазначити, що антисемітизм румунського керівництва на чолі з Іоном Антонеску тотожній масштабу антисемітизму Адольфа Гітлера. Саме його війська у жовтні 1941 року окупували Одесу, яка в подальшому стала центром румунської зони окупації, губернаторством Трансністрія, місто, яке зі свого заснування відомо своєю багатофункціональністю та великою часткою єврейського населення. Не могла не зачепити трагедія Шоа. Вже з перших днів окупації розпочалося масове знищення єврейства. Аналізуючи спогади та архівні дані, можна дійти висновку: румуни активно включилися в питання знищення єврейського населення. На жаль, румунські чиновники не полюбляли вести детальні звіти про реалізацію своєї репресивної машини, на відміну від німців. Але, почитавши документи та думки істориків, можна дійти висновку, що жертвами 2-3 днів жовтня 1941 року стали приблизно 2-3 тисячі. Також майже одразу зі вступом румунів в Одесу почалось формування гетто в місті. Таким чином, доля євреїв була вирішена. Насправді, читаючи спогади та румунські накази, можна дійти висновку, що румуни були готові вирішити питання євреїв. Для реалізації цієї жахливої політики потрібен був зовнішній привід. І він знайшовся. Це був вибух комендатури на Енгельса, в якому були визнані винні радянські партизани та євреї. Саме вибух став тим гачком, з якого розпочалися масові акції знищення. Усі акції можна звести до трьох основних. Перший – офіційна кара за вибух на Енгельсі, яка виявилась в жахливих повіщаннях містом та хаотичними розстрілами. Згідно з наказом Іона Антонеску, знищенню підлягали комуністи та євреї. В результаті було знищено близько 5 тисяч мешканців, переважно євреїв. Друге – розстріляні та спалені в Дальнику. За даними обвинувального акту румунських злочинців, суд над якими проходив після війни, та спогадам очевидців, можна дійти до цифри 5 тисяч євреїв та військовополонених, і жодного врятованого з них, хто потрапив туди. Спалені живцем в артилерійських або порохових складах на Люстдорфській дорозі. Тут, згідно з даними Надзвичайної державної комісії з розслідування злочинів німецько-фашистських загарбників та їх пособників, 23 тисячі. І лише один виживший – Євген Заславський. Уцілі в таких умовах євреї змушені були під загрозою смертної кари оселятися в новоствореному гетто. Місце для нього підібрали вдало – бідний район Слобідка, який відділений від міста залізничною колією. Гетто проіснувало лише півроку з 10 січня по 10 червня 1942 року.
Гетто на Слобідці відігравало роль етапного пункту, а з урахуванням лютих морозів, що вдарили в ту зиму, та умов евакуації, йшлося про добре продуманий план фізичного знищення людей від самого початку акцій. Виселені перебували в умовах неймовірної скупченості, житла на всіх не вистачало, що призвело до масової смертності від переохолодження та хвороб. В самому гетто від голоду, холоду та хвороб загинуло близько 5 тисяч людей. Дріт навколо гетто на Слобідці почали знімати лише на Великдень 1942 року, коли євреїв там стало зовсім мало. Остаточно його ліквідують 10 червня, коли останніх євреїв перевели до міської лікарні та в'язниці. Станом на осінь 1942 року в Одесі легально перебувало лише 68 євреїв. Інші переховувались, або їм вдалося виїхати, або вони були знищені. Дійсно, більшість єврейської громади Одеси в роки окупації буде знищена. Таким чином, поступово в першій половині 1942 року румуни за допомогою німців з гетто вивозили євреїв для подальшого знищення в концтаборах смерті Трансністрії. Цим активна фаза знищення єврейського населення підійшла до завершення. Далі були лише поодинокі випадки піймання євреїв, які вже були направлені до міської в'язниці. Румунам вже було не до цього. На фронтах Другої світової війни розпочався корінний перелом. Ми пам'ятаємо невинних жертв. Пам'ять – це те, що рятує нас від повторення трагедії. Дякую за увагу.